Колекція Masovia від Tubadzin – це справжній шедевр. Особливо мені подобається ось цей колір рубін. Дуже класний акцент. Далі ось такий гарний кобальт, неймовірний, яскравий, зелений. Ви тільки уявіть, якщо ви виділите якусь одну зону ось таким кольором, буде виглядати дуже ефектно. Ось такий аквамарін переливається. Яскравий помаранчевий, ніжний рожевий, насичений синій кольору океану, гарний айворі колір та ось такий сірий. Також в цій колекції представлені чорні та білі відтінки, як матові, так і глянцеві. Ну а для того, щоб оцінити всю крутезність цих відтінків власними очима, ми запрошуємо вас до нашого шоуруму за адресою місто Київ, Стратегічне шосе 11. Ну і за традицією ми будемо дуже раді вас бачити.